У великому зеленому лісі, де дерева гомоніли своїми кронами, а вітер шепотів казки усім, хто хотів слухати, жила маленька білочка на ім'я Руся. Вона була дуже допитлива, весела і мала хвостик, пухнастий, як хмаринка. Одного вечора, коли сонце вже сховалося за пагорб, а небо вкрилося зорями, Руся сіла на гілку старого дуба і дивилася в небо. Їй дуже подобалося вигадувати історії про зорі, що кожна з них має ім'я і долю. А що як одна з них моя? Прошепотіла вона. Маленька зірочка, що світить тільки мені. В ту саму мить одна з зір впала з неба, залишаючи за собою яскравий слід. Руся аж підскочила. Ой, це, мабуть, вона. Моя зірочка впала, і тепер її треба знайти. Не вагаючись, білочка сплигнула з дерева і помчала у темряву лісу. Вона знала, зірки не падають просто так. Їх треба повертати на небо, інакше ніч стане темною назавжди. Невдовзі Руся натрапила на сову, що сиділа на гільці, мружачись на неї. «Куди це ти, мала, біжиш уночі?» – запитала сова. «Я шукаю свою зірочку. Вона впала з неба, і я мушу її знайти». Сова похитала головою. Зірки – то дуже рідкісні речі, їх видно тільки серцем. Шукай там, де найсвітліше, не очима, а добром. Руся не зовсім зрозуміла, але подякувала і побігла далі. У густій частині лісу вона зустріла ведмедя. Той саме лягав спати у своїй печері. «Хто це шумить?» – буркнув він, потираючи очі. «Це я, Руся, я шукаю свою зірочку». «Зірочку?» – бурмотів ведмідь. «Я чув, що зорі ховаються там, де добре і тепло. Подивись у місцях, де живе дружба». Руся замислилась. Дружба – це цікаво. Вона подякувала і побігла далі. На галявині Руся натрапила на їжачка, що саме збирав яблука у маленький кошик. «Привіт, їжачку!» – вигукнула вона. «Ти не бачив зірочку?» Вона впала з неба. Зірочку ні, не бачив. Але коли щось дороге падає з неба, його не можна шукати самотужки. Попроси друзів про допомогу. Друзів? Здивувалась Руся. Вона ж побігла так раптово, нікого не попередивши.
Руся повернулася на галявину, де жили її друзі – зайчик, бобрик, мишка і сорока. Вони всі вже помітили її відсутність і дуже хвилювались. «Де ти була?» – спитала сорока. «Ми шукали тебе, вибачте. Я побачила, як впала зірочка, і побігла її шукати. Ти б не змогла знайти її сама, – сказав зайчик, – але разом можемо. І всі гуртом вирушили на пошуки. Друзі шукали в кожному кутку лісу, під камінням, у траві, біля озера, і раптом, там, де росли ромашки, в яскравому місячному сяйві, вони побачили щось блискуче. Це була не справжня зірка з неба, а маленький кристал, що загубився, мабуть, від пташки. Руся поглянула на друзів і усміхнулась. Можливо, це і не зірка, але завдяки вам я відчула справжнє світло всередині. Це і є моя зірочка. Усі обійнялися, і Руся зрозуміла – не треба летіти до неба, щоб знайти диво. Інколи достатньо щирої дружби. Коли ліс знову вкрило зоряне небо, і кожна тваринка вже спала у своєму домі, Руся сиділа на гільці і дивилась угору. «Зірочко, тепер я знаю, ти завжди зі мною, коли поряд мої друзі». І одна з зір знову засяяла трохи яскравіше, ніби підморгнула. І це була не казка, а справжнє чудо.